Їдемо за адресою Червонія, шістдесят сім. Там біля будинку затруднений проїзд через самовільно встановлені клумби. Довжина автомобіля шість вісімдесят, близько сім метрів, ширина два з половиною метри на три метри в висоту. Кожна хвилина дає розвитку пожежі набрати місце більш, все більших і більших масштабів, мож-, можуть бути жертви. Чим вона перешкоджає, так як на пам'ять ти не будеш знати кожен будинок і який йде під'їзд, з якої сторони під'їхати. Буває таке, що ну, вилітає з пам'яті, можемо заїхати з цього під'їзду, нам треба, наприклад, три, п'ятий під'їзд, тобто це вже лишній час. Також буває, що під'їжджає декілька відділень, під'їжджає автодрабина.